Цікаві факти. Всім привіт, мої шановні друзі, підписники та гості каналу, захисники та захисниці нашої рідної України. 10 найдорожчих у світі сортів чаю. Друзі, але перед тим, як я почну розповідати, нагадую вам, це дуже важливо. Підтримуйте наші Збройні Сили України фінансово і так далі, хто чим може. Тому що, якби не наші воїни, то ми б із вами хто там чи б жили, чи б взагалі були б закатовані. Тому це дуже важливо, підтримуйте наших воїнів, захисників, захисниць і так далі. Ну і не забувайте підтримувати автора каналу, тобто мене, якоюсь копійкою, друзі, тому що я стараюсь для вас постійно. Тепер перейдемо до теми. Чай є найпопулярнішим напоєм у світі після води. Це один із найефективніших засобів для оздоровлення, які тільки можна знайти, адже чашка вашого улюбленого чорного чи зеленого чаю допоможе контролювати вагу та позитивно впливає на здоров'я. Перший найдорожчий чай у світі – це чай Дахунпао. Цей чай оцінюється приблизно в 1 мільйон 200 тисяч доларів США за кілограм. Він є найдорожчим чаєм у світі, вирощеним у горах Уї, провінції Фуцзянь у Китаї, і оголошений національним надбанням через свою рідкість. Під час офіційного візиту колишнього президента США Ніксона до Китаю, засновник Китайської Народної Республіки Мао Цзедун подарував йому 200 грамів Дахунпао, що символізує мир і дружбу між двома народами. Чай Панда Данг. Як не дивно, при вирощуванні чаю Панда Данг як добриво використовується гній ведмедя панди. Першу партію цього незвичайного напою продали приблизно за 3500 доларів США за 50 грамів. Вважається, що цей чай із високим вмістом антиоксидантів має безліч переваг для здоров'я та продається за 70 тисяч доларів США за кілограм. Чайні бутони жовтого золота. Розкішні та рідкісні бруньки чаю із жовтого золота збирають лише раз на рік за допомогою золотих ножиць, а потім висушують на сонці. Потім листя чаю оприскують пластівцями їстівного 24-каратного золота, відомий як чай імператорів Китаю. Його ціна становить близько 7800 доларів США за кілограм. Відповідаючи своїй назві, він має унікальний металевий і квітковий присмак і відомий своїми властивостями проти старіння та іншими перевагами для здоров'я. Зараз він продається лише у Сінгапурі чайною компанією TWG.
Срібні наконечники. Царський чай Дарджилінг. Цей вид чаю збирають лише досвідчені збирачі під час ночі повного місяця. Його збирають у чайному маєтку Макайбарі на схилах пагорбах Дарджилінгу. Чай виходить із особливих бруньок, які схожі на сріблясті голки і мають тонкий фруктовий аромат. Чай має складний смак із різкими нотками манго і франжипані. На аукціоні у 2014 році він був проданий за 2000 доларів США за кілограм, що зробило його найдорожчим чаєм в Індії. Наступний чай із цієї добірки – це чай Гьокуро. Вважається одним із найякісніших зелених чаїв у Японії. Гьокуро у перекладі із японської означає перлова роса. Процес збирання цього чаю вимагає його вирощування у тіні солом'яних матів протягом 4 тижнів, перш ніж зібрати найкраще чайне листя. Цей процес допомагає рослині зберегти амінокислоту теанін, яка своєю чергою посилює смак в чаї. 1 кг чаю Гьокуро коштує приблизно 700 доларів США. Чай пуер. Цей чай винайдений у 18 столітті. Чай пуер вважається найстарішим і одним із найдорожчих чаїв, який продається за величезною ціною приблизно у 10 тисяч доларів США за кілограм. Чай пуер зазвичай продається у вигляді чайних коржів, які можна заварювати, щоб насолодитися його користю для здоров'я, зокрема контролем ваги, зниженням рівня холестерину та покращенням здоров'я кишечника. Цей чай вирощують переважно у провінції Юньнань на південному заході Китаю, де деяким деревам тисячі років. Чай Тігуанін – один із найпопулярніших чаїв у світі. Чайне листя надає виразний горіховий смак і квітковий аромат. Чай вирощують у найвищих регіонах провінції Фуцзянь, а листя сушать на сонці до хрусткості та яскраво-золотистого кольору. Ціна на цей час постійно зростає через його рідкість і доступна приблизно на рівні 3000 доларів США за кілограм. Марочний чай Вую Олонг із нарцисом. Цей чай названий на честь грецької легенди про нарциса. Це рідкісний чай улун, вирощений і зібраний у горах Уї китайської провінції Фуцзянь і чайному районі Пінлін на Тайвані. Чай втілює в собі вишуканий шоколадний смак із тонким відтінком квіткових і фруктових нот. Він має інтенсивний аромат і коштує близько 7 тисяч доларів США за 1 кілограм. Чай Гаошань, також відомий як високогірний чай. Чай Гоашань вирощують на висоті понад 1000 метрів у високогірних чайних садах Тайваню. Висока вологість, висота над рівнем моря, розріджене повітря та складний процес бродіння дають ці насичені та ароматні чаї, які продаються за ціною до 300 доларів США за кілограм.
І останній найдорожчий чай у світі – це квітковий чай Тєнчі. Квітковий чай Тєнчі є одним із найдорожчих сортів чаю на ринку. Його шанують завдяки його цілющим властивостям і виразному смаку. Чай вирощують із квіток Panax notoginseng, які ростуть у провінції Юньань у Китаї лише раз на 3 роки. Квітковий чай Тєнчі після заварювання солодкий і м'ятий на смак із ароматом женьшеню. І вважається, що його регулярне вживання допомагає при безсонні, підвищує рівень кисню, бореться із запаленням і виводить токсини із організму. Його ціна становить близько $200 США за кілограм. Ось такі, друзі, найдорожчі чаї у світі. Я надію, що вам сподобалося, тому ставте вподобаєчку, напишіть будь-який коментар для просування цього відео. Слава Україні! Героям слава! Україна обов'язково переможе без сумніву. Дякую всім за увагу!